Сказано образно камінь. Це може бути будь-яка образа, будь-яка образа за словом, ділом, я не знаю. Вас в чомусь обмежили, вас кинули камінь. Вас образили, і оцей камінь лежить зараз біля вас, і у вас є два варіанти. Взяти цей камінь. Якщо ви його вже взяли, у вас залишилося знову два варіанти. Або кинути його у відповідь. Як тільки ви це зробите, почнеться війна. Якщо ви цей камінь, є другий варіант, якщо ви цей камінь сховаєте за пазуху, він виїсть вас всередину. І, я думаю, це така істина, і я думаю, ви розумієте, про що я. І тому яка правильна відповідь і взагалі який правильний варіант це, коли вас кинули камінь, просто переступіть його і підіть далі, прощаючи і маючи це прощення в серці. І може це така правильна відповідь, і я скажу чесно, мені дуже важко самому так жити, дуже часто. І я знаю, це така істина, в якій треба нам кожному рости. Через те, можливо, це, я сам дуже в цьому малий, і мені треба в цьому рости, але я вам точно скажу, що так би поступив Ісус і так би поступила любов. І зараз зачитаю одне місце з Біблії, яке ви всі знаєте, і я думаю, воно повністю характеризує така, яка має бути любов. Любов довготерпить, любов милосердствує, любов не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого. Не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить усе, сподівається всього, усе терпить, ніколи любов не перестає. Я бачу, така тема недавно пішла, що каже слово любов, і всі зразу хлопець, дівчина, замуж, всі діла такі. Але я вам скажу чесно, любов – це не красиві статуси, там, чи красиві пости, чи красиві там фотки хлопців, дівчат, якісь там фільтри викладені круті. Не репостите такі записи. Я не проти них, але вони дуже часто такі, дуже пафосні. І мало в суті, я скажу, в цьому відривку з Біблії говориться не про ту любов. Може, частково так, але говориться про ту любов, якою ми маємо жити кожен день, з якою ми маємо вставати і йти до батьків раненько, з якою ми маємо допомагати одному, з якою ми маємо зараз на клубі бути і маємо, як ми поступати один до одного маємо. Так само наша команда «Хвилі». Іменно ця любов має бути між нами, щоб наше служіння було максимально ефективним. Наша команда музична, якщо ми будемо мати цю любов один між одним, от про цю любов говориться. Та любов, з якою ми маємо ходити кожен день до інших людей, до моїх одногрупників, до всіх, до Тані, до Давіда, мого брата. Я знаю, що він ідеальний, і я не ідеальний, але якщо ми будемо мати цю любов, всіх поміняється. Через те я вас закликаю, щоб ви мали цю любов. Як написано в кінці цієї самої книги, послання, Пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні, будьте міцні, хай з любов'ю все робиться у вас. Все робиться з любов'ю. І перед тим, як буду співати, я вас закликаю, будь ласка, співайте не через те, що, може, ви любите просто музику, чи ви там любите, коли мелодія класна, чи ви любите гітару, чи ви любите клавіші, я не знаю, що ви любите. Але співайте в першу чергу до Бога через те, що для Бога, через те, що ви любите Його. І все є простою істиною. Я хочу, щоб зараз ми виключили команду нашу, будь ласка, виходьте на сцену. І можете вставати, і зараз ми будемо співати. Як казала Настя, для всього свій час. І зараз час, щоб прославляти Бога через те, щирим серцем, смиренним серцем. Думайте, про що співаєте. І я думаю, Бог бачить молитву щиро і хвалу щиро. Амінь.